Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт.
Не журися, славна Україно, маєш гарний рід.
Добрий день, шановне товариство!
Раді вітати вас на спортивному святі «Козацькі забави».
Сьогодні, 14 жовтня, учні ліцею спортивними досягненнями і перемогами вшановують свято Покрови і відзначають День українського козацтва.
Для привітального слова і вручення грамот переможцям спартакіади запрошуємо виконуючого обов'язки директора Рівненського професійного ліцею Голоюха Сергія Миколайовича і керівника з фізичного виховання Процюка Бориса Анатолійовича.
Доброго дня, шановні наші учні. Знову маємо нагоду зустрітися. І ця нагода дуже прекрасна, дуже чудова, як сьогоднішня пора. Ну, звичайно ж, свято співпало і ще й з святом Покрови, з чим я вас і вітаю. Дійсно, це була захисниця козацтва. І ви знаєте, що козаки завжди відрізнялися від інших військ терпимістю, витримкою і своїм розумом. Тому, чого я вам бажаю: ростіть, вчіться, здобувайте знання, тому що вони вам обов'язково знадобляться. Ну і, звичайно ж, слід відзначити, що є хороші результати у нас і по фізичній підготовці. І я радо зачитую наказ. З 15 вересня по 25 вересня 2014 року проводилася спартакіада Рівненського професійного ліцею з міні-футболу «Юнаки». У спартакіаді приймали участь команди учнів груп 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Враховуючи результати спартакіади з міні-футболу, наказую визнати переможцями спартакіади з міні-футболу «Юнаки». Третє місце — команду групу номер 1. Прошу представника отримати грамоту. Друге місце — команда групи номер 4. Прошу отримати. І переможцем спартакіади з міні-футболу перше місце — команда групи номер 2. Прошу представника підійти. Ну і також проводилася спартакіада Рівненського професійного ліцею з волейболу «Дівчата». У спартакіаді приймали участь команди учнів групи 8, 9, 10, 11, 12, 13. Враховуючи результати спартакіади з волейболу, наказую визнати переможцями спартакіади з волейболу третє місце група номер 13. Прошу представника підійти.
Друге місце посіла команда групи номер 11. Прошу підійти, отримати грамоту. І перше місце посіла команда групи номер 10. Ваші оплески. Також 29 вересня по 8 жовтня 2014 року проводилась спартакіада Рівненського професійного ліцею з волейболу «Юнаки». У спартакіаді приймали участь команди груп 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Враховуючи результати спартакіади з волейболу, наказую визнати переможцями спартакіади з волейболу третє місце команда групи номер 2. Грамоту за друге місце отримує команда групи номер 4. І переможцем спартакіади з волейболу є команда групи номер 5. Ну, наразі бажаю вам і далі продовжувати гарно вчитись і, звичайно ж, займатися спортом. Дякую всім.
Український народ від давніх князів, королів, від війська козацького до січових стрільців і вояків УПА завжди обирав Пречисту Діву і її покров за свою покровительку і опікунку.
Князь Ярослав Мудрий після перемоги над печенігами у 1036 році будує величний собор Святої Софії і храм Благовіщення на Золотих Воротах, в якому у 1037 році офіційно проголошує Пресвяту Богородицю заступницею і покровителькою нашого народу.
Запорізькі козаки на Січі збудували церкву Покрови Пресвятої Богородиці, в якій помістили ікону з таким написом: «Молимо, покрий нас чесним Твоїм покровом і ізбави нас од всякого зла».
Українська повстанська армія 30 травня 1947 року проголосила праздник Покрови своїм офіційним святом.
І за сучасних нелегких обставин ми звертаємося про допомогу. Просимо покрови над нами Пресвятої Владичиці. Маємо надію, що вона не залишить нас і тепер, коли ми так потребуємо її заступництва.
Адже любов і милосердя – єдине, перед чим не можуть стояти жодні сили зла.
Ти його, благаю, збережи під вогнем, під кулями, під зливами, в мокрому, хиткому бліндажі. Ти його зігрій своїми крилами, сил додай і вірою зміцни, перемогу дай над лютим ворогом. І живого, Господи, верни рідного до болю, невідомого.
Адже козаки – це не лише прадавні перекази, це географія нашого життя.
Ось тут поряд, за 50 кілометрів від цього місця, між селами Плоска і Семидуби, стоїть козацький редут, де Іван Богун зі своїми побратимами тримали оборону.
І лише годину їхати маршрутом Рівне-Пляшева до поля битви під Берестечком.
Козацтво – це код українства, наше славне минуле, доблесне сьогодення і, віримо, мирне майбутнє.
Бо коли закохані в минуле, проклинаємо свій великий час.
Наша лінь нікого не розчулить, слава ж та відмовиться від нас.
Спогади докучливі, як нежить, що тій славі принесуть нове?
Тільки тим історія належить, хто за неї бореться і живе.
Живім в історії, творімо націю, будьмо козаками.
Наше свято продовжать конкурси і змагання.
Борис Анатолійович. Далі, головний суддя по підніманню нашої бревна є Ярослав Дмитрович. Значить, зараз я попрошу так, кожен, хто у вас є до нашої заявки, розходимося по етапам і будемо проводити наші змагання. Ярослав Дмитрович, забирайте своїх дівчат туди до себе, там у вас є майданчик. Ви туди йдете. Далі. Ярослав Борисович, забирайте, будь ласка, туди. Так, дівчатка, хто на естафету, шикується там.
Увага! Чекаємо! Чекає в нас група номер 1. Увага! Чекаємо!
Давай, давай! Пішли, Катя, Катя, пішли! Давайте бігом!
А? На один раз більше.
Давай, поднимай! Що? Красавчик! Давай! Нажимай!
Порахуй голосом.
Не спіши, не спіши.
Вітьок, давай!
Не спеши. Дожимай, дожимай, дожимай.
Не засчитав, то, що я взяв, подняв. Так, друга група є? Є. Трьох.
Давай, давай. Не спеши. Не спеши. Дожимай. Дожимай. Давай, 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 давай. 38. 39. Не спеши. 40. Держи. Не спеши, отдохни, время є. Не спеши. Не спеши. Не спеши. Отдохни, отдохни, время є. 45. Отдохни більше. Все.
Де вона? Яка Таня? Що, йде чи не? Таня? Таня, а, я забула. Наш кросовок треба.
Не опускай нижче, тобі буде важче. Чуть-чуть не дотягнув. Есть. 43 рази. Все. На старт. Увага. Начал. Не опускай нижче до груді. Дотягуй. Уверх. Не туди, так важче. 21. Дотягуй. Не дотягуй. 30, дотягнула. 32.
Все, все, хватит его лупить его. Так, все нормально?
Вот, центр
Все.
Це на відео шведський. Покажи, покажи, шведський, давай! Все, молодец!
Не высыпается. Расслабьтесь, я же все равно пока в две руки все ничего будете делать.
Фол! Другий. Куда?
Куда?
За такие, кстати, тоже
Тарас! Тарас! Тарас, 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 нажимай, Тарас!
Тарас, давай!
Тарас, або сорви його з цієї штучки!
Тарас!
Тарас!
Давай!
Тарас! Тарас!
Давай, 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 давай! Ну!
Тарас, давай!
Давай!
Все, поднял локоть, поднял.
Я не подняв!
Мазепа, давай, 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 Мар'ян! Виривай, виривай, Мар'ян, виривай, виривай, виривай!
Локтя, Підніми, фол буде,
Ні! Не поднимай, не поднимай локоть. Мар'ян, Мар'ян, виривай, Мар'ян! Давай, Мар'ян, Мар'ян, давай! Мар'ян, давай! Виривай, виривай, виривай! Не ламай кисть, не ламай кисть!
Два фол!
Ну, потім мені відео поскидаєш, ми подивимося, як ми там рвали всіх і метали.
Давай, Вася!
Вася, давай! Давай! Василь, давай, рви!
Давай, Маша,
Олимпийский режим, это принцип. Главное участие. Все, не тратьте свою. Готові?
Давай, Анька, давай, давай, давай! Давай!
Давай! Раз, два, три, чотири! Раз, два! Давай, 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 давай! Три! Раз, раз, раз!
Я зараз скажу вам резко, вони не
Давай, давай! Раз! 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 Тянем! Раз! Раз! Два! Давай, тянем, ще руками, руками! Руками, давай! Давай руками, руками! Давай, давай! Давай руками!
Ти там чуть не обсирається.
Давай! Раз, два, раз, два, раз! Давай, так, раз, раз, ще, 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 давай, давай, давай! Раз, два, раз, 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 два, раз, раз, давай, раз, ривок, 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 руками, не стають, давай, руками, ще раз, ще раз, давай, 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 руками, ще раз, давай.
Куда тільки зразу включився? Дівчата!
Ніна капітана дивиться. Вона має заводящу.
Раз! Раз!
Давай! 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 Давай!
Ну, раз, раз, раз! Давай! Пішов, пішов! Ну! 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 Що? Давай! Рывок давай! Раз! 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 Бля. Там же не було. Обмотаться надо было.
Раз! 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 Давай, руками, руками! Давай, раз! Давай, давай!
Сварщики, ну! Що вони могли накласти на руку?
Готові?
Рывками.